Всім привіт, друзі! Ви на каналі футбольного клубу «Колос». Сподіваюсь, ви скучили за нашою командою, за нашими новинами, тому що дівчата наші вже вийшли з відпустки і проводять зараз одне з перших тренувань. Сьогодні у дівчат за планом тестування, так як це перше тренування після виходу з відпустки. Ну а ще ми дізнаємося новини, останні новини нашого клубу. Поговоримо з головним тренером, поговоримо з декількома гравчинями, які розкажуть, як вони провели свій відпочинок, який вони мали після чемпіонату. А відпочинок був абсолютно заслужений, бо нагадаю, що наші дівчата здобули бронзові нагороди чемпіонату України минулого сезону.
Перше тренування, дівчата всі повернулися в дуже гарному настрої. Пройшло дуже гарно. Перше тренування – це тестування. Всі, я ж кажу, що всі задоволені, всі повернулися з відпустки, всі гарно відпочили. То я, на мій рахунок, що все добре, всі будемо працювати, готуватися до першого кола чемпіонату. По-перше, це дуже гарні новини, те, що ми підсилилися трьома гравцями, і гравці ті, які, нам дуже їх не вистачало, це атакуючі гравці. Тому ми підписали Юлю Зубар, яка до цього була в Кривому Рогу Кривбас. Потім ми підписали Надію Куніну, вона грала в Швеції, потім в Австрії, і ми її підписали до себе, вона теж такий, вона гравець національної збірної України. І також ми підписали молоду гравчину Ангеліну Федоренко, це гравчиня полтавського лідера, які вони виграли першу лігу, і вона бомбардир в першій лізі. То ми дуже задоволені. І також у нас є на просмотрі деякі дівчата, також ми їх просматриваємо. Знаєте, коли команда зайняла вже третє місце, то вже бути нижче третього місця, це вже, на мій рахунок, це ненормально. І це ясно, що ми хочемо зайняти перше, друге місце і участвувати в Лізі чемпіонів. І у нас на це все для цього є. І я думаю, що такі задачі, і дівчата вже це розуміють, і я, що ми хочемо вже бути в перше або друге місце.
Ой, відпочили з задоволенням і в хорошому настрої, адже третє місце – це призове місце і це історичне місце для нашого клубу. Тому з хорошим настроєм ми пішли у відпустку, звичайно, і з хорошим настроєм, звичайно, і вернулися. Скажу відверто, що достатньо, тому що Була в різних командах і було набагато менше відпустки, а тут дали так, ніби ми на це заслуговуємо. І встигла до всіх, і до родичів, і до друзів, і відпочити. Тому я гадаю, що всі зараз повністю відновлені і готові працювати. Це, мабуть, краще питання задавати тренерському штабу, адже вони вирішують, вони аналізують, і вони в цій сфері більш кваліфіковані.
Само собою.
Я тільки за, я за нових гравців, і особливо мені подобається, якщо є перспективна молоді гравці до нас, адже це може бути варіант на багато років, тому я рахую, всі гравці, які йдуть до нас, не просто так. Це йде підсилення і перспектива і тому подібне.
Угу.
Звичайно, я з радістю тільки їх підтримую і з радістю з своєї сторони б зробила все, щоб їх адаптація пройшла якомога швидше.
Чи готові ви ставати чемпіонами у цьому сезоні?
<laughs> Це таке питання, що відповідь однозначно звичайно. Я рахую, що ми, я не буду говорити, ніби ми там зверхньо говоримо, але я бачу, що відбувається, я бачу, що відбувається всередині команди. Ми маємо потужні сили бути, ми мали, давайте, бути вже в Лізі чемпіонів.
Угу.
Це особиста моя думка. Я рахую, що третє місце це не наше було, але так сталося. І, звичайно, навіщо ми займаємося? У нас має бути амбіції, у нас має бути бажання, у нас має бути мета, і вона у нас є, то ми будемо йти до неї тільки до чемпіонства, або якщо на то вийшло, можливо, щось станеться, то Ліга чемпіонів.
Насправді я тут кілька днів лише, але ну, на перший погляд колектив дуже хороший, гарно прийняли. Сподіваюся, в подальшому ще більше зближуся з ними і буду почувати себе максимально комфортно. Умови також хороші, умови проживання, тренувальні умови також, поля хороші.
Можна працювати і досягати результату, правильно?
Так, все класно. Наприкінці сезону я вирішила, що для мене буде краще покинути клуб, і потрібно було шукати якийсь інший. У мене було досить багато пропозицій в це міжсезоння, але з усіх мені найбільш імпонував клуб «Колос», і я обрала його. Хочеться заграти в команді, приносити максимальну користь, відчувати себе частиною колективу.